Днями у Калуші відбулася презентація книги письменника Андрія Бачинського «сто сорок децибел тиші». Книжка вийшла у видавництві «Старого Лева». Історія про глухонімих підлітків, які змушені шукати собі місця під сонцем після виходу із інтернату. Перед написанням книги Андрій Бачинський відвідав Калуську школу-інтернат для слабочуючих дітей. Історії з інтернату лягли в основу книжки.
Кілька років тому я просто приїхав туди в інтернат, сказав, що я письменник, хочу написати книжку і щоб мені щось, щось от, от видали якусь історію. Мені розповіли історію одної дівчинки, яка в них там вчиться, яка з якогось там далекого гірського села. І, ну, розумієте, в селах далеких, де батьки тільки на заробітках десь працюють, приїжджають, і той час, поки вони тут, не мають що робити, вони п'ють. І десь в якомусь такому п'яному угарі він свою жінку вбив, там навіть сокирою десь їй там щось порубав. На очах цієї малесенької дитини, яка була глухоніма від народження.
Андрій Бачинський родом із Калуша, проте уже понад двадцять років живе у Львові. Першу книгу написав, коли йому виповнилось сорок років. Досі світу побачили ще три його книги. Письменник навчався у Калуській школі номер шість. Там і відбулася презентація його книги.
Взагалі, Калуська загальноосвітня школа номер шість дуже тісно пов'язана із сім'єю Бачинських. Його старший брат тут навчався, він навчався. Тут працювала його мама Ольга Михайлівна Бачинська.
Серед учнів, які прийшли на презентацію, були й такі, які знайомі із творчістю Андрія Бачинського.